Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Думаю, а чим вас порадувати в недільку? Правильно, порадую вас сьогодні оранкою, любимим моїм заняттям, напевно, що й вашим також любимим заняттям. Тому сьогодні будемо орати. Для Гретів Тунберг сьогодні буде <laughs> візуальний шок. Ну, звичайно, хто розумний, той розумний. Кожен робить так, як е, кожному потрібно, і судити людей, е, не бачачи, що ти робив до прийняття певних законів, не, не потрібно і невірно. Е, кожен щось в житті робить неправильно, і ті, хто робили оце діло до прийняття законів, тепер просто не роблять, тому що бояться заплатити рубля. От і все. Ну, більше, більше причин я тут не бачу. І таких людей багато знаю. І є такі люди, от зараз налетять і зараз почнуть: ай-яй-яй, дивіться, що, що наробили. Наробили, значить, так людині потрібно. Це не моя ділянка, будемо людині орати. І таке. Е, сьогодні е, така діляночка п'ятдесят соток, приїхав, друзі, на калимчик. Потрібно пару рублів, як то кажуть, заробити, щоб мати і на соляру для своїх потреб. Тому сьогодні буде декілька ділянок. Це в нас, виходить, щось, щось росло. Оце все діло трішки так спалили. Тут була картопелька. А з цієї сторони, чи це була цілина, чи що? Ну, одним словом, сказали, зверніться до Віталіка, Віталік зробить грядку. Ну, Віталік сьогодні постарається зробити грядку. Грядку будемо сьогодні робити плужком Квернеленд Стеномат шістнадцять, захватом два по сорок і турбореактивним тракторцем Д Т З п'ятдесят п'ять нуль чотири Н К. Працює на ура, все з ним чудово, як завжди. Все добре. По завершенню сезону я обов'язково, як і обіцяв, коли я цього тракторця купив, я детально всі плюси, мінуси розповім, скільки він приблизно обробив і так далі. Все буде. А сьогодні оремо отакі м, криві ділянки і спробуємо з них зробити цукерочку. Все рівненько, щоб було гарненько. Довжина вісімдесят метрів, або вісімдесят, або вісімдесят п'ять. Ну, можливо, тут вісімдесят, бачу, воно трошки коротше. Бо деякі є тут вісімдесят п'ять метрів, дев'яносто і вісімдесят. Е, тому буде така, знаєте, оранка е, з частим підйомом гідравліки. Не люблю я це робити діло, тому що це ломиться, розпредільник і так далі. Але що не поробиш. Коротше, попрацюємо, покажу. Місцями підзаросло це все діло, але це не проблема для цього норвезького плужка. Тому що ж, розпочинаємо. Всім приємного перегляду.
Ну що, прийшли туди назад. Е, ніколи, звичайно, перший прохід не буде красивим, коли ми оремо в склад. Е, трішки залишиться таке е, сміття якесь там зверху, а інші проходи будуть чудові. За другим проходом він якраз вам плужочок стане і покаже ту глибину, на яку ви орете. Можливо, ми зменшимо, трішки подивимось. Та й таке. Ну, бачу, тут або якийсь цільник, чи що тут було. Ну, так, перійцю дуже багато. Може, було якесь зернове, ну щось більше схоже на цільник. То що ж, женемо. Працюю на четвертій пониженій передачі дев'ять кілометрів за годину. Опа! Трошки на виїзді завжди поганенько, тому що не завжди рівненько виїжджати. Так, опускаємо. Реверс вперед. Погнали.
Так, що ж, подивимось, чи все в нас гаразд, чи все в нас добре прикидає. Ну, на виході завжди швидкість зменшується і буває так не докидає. А так, в цілому, що? Чорна земля. Все ховаємо, це саме головне. Ну тут, скоріше за все, я думаю, якийсь цільничок. Не бачу, щоб тут щось було. Скоріше за все, це, напевно, цільник. Е, по регулювання плуга, до речі, покажу, як цього Квернеленда регулювати, та й не тільки. А так, що, по глибині, я думаю, все буде добре. Більше не потрібно, менше, напевно, також. Скільки у нас тут? Чистими двадцять два сантиметра. Ось. Цього хватає. І не пишіть, будь ласка, <laughs> що потрібно міряти отут. Це все я показував на Тіктокові, на Ютубові. Все міряється отаким самим чином. Раз, запхали, приставили, маємо двадцять два сантиметра. І тут буде також двадцять два сантиметра. Особливо старших людей повчати некрасиво, які життя прожили. Ну, скажу так, можна життя прожити і нічого не навчитися. Показував декілька разів, що так, що так, одинакова глибина. Як ти не топчися, що ти туди не пхай. Все одинаково. Ріжете масло, на яку глибину прорізали, чи хліб, чи будь-що, на ту глибину і буде. Так само і тут. Головне, щоб вам оця поверхня була рівненька, отак, тоді тракторець, оця штука, підошва, щоб була рівна, тоді легка нагрузка. А можна, звичайно, орати сантиметрів п'ятнадцять глибини, а тут буде двадцять. Тому що виверну я цього плужка отак завалю, і він буде доверху кидати, накидати землю, і скажете, о, глибоко оре, а насправді п'ятнадцять сантиметрів. Коротше, печемо далі, все в нас клас.
I'm on the battle. I'm on the battle. I'm on the battle. I'm on the battle. I'm on the battlefield.
Barrel.
Prepare for battle.
Ladies and gentlemen, it was a cold-blooded, premeditated murder.
Так, ну що ж, одну діляночку подолали. Е, ну, знаєте, така земелька тверда, плотна. Е, це все красиво ориться. Коли земля така дуже м'яка, то не так це все діло виходить, а так оце все діло приоралося. Ну, буває десь місцями, звичайно, не докинеть. Просто падає швидкість, все-таки глибина хороша, ну і це, це таке щось схоже на цільника. Ну, не знаю, бо перійцю просто куча. Можливо, тут щось і росло, але дуже сильно було забур'янене. Ну, красиво, красиво це все ориться. Люблю я <laughs> дуже орати. Не знаю, як ви, я получаю просто задоволення від своєї роботи. Що ж, далі картопелька. Нас чекає картопелька. Зараз ми це все діло шмих, <laughs> її не стане. Е, ще одне скажу, наприклад, коли ми ораємо таку плотну тверду поверхню і виставили двадцять два сантиметри, то на оцій поверхні нам вже піде цілих двадцять п'ять. Стопроцентно. І плужочок вже буде зовсім по-іншому це все діло кидати. Це перевірено. Ти можеш переїхати просто отак на сусідній город і все. І в тебе вже е, плуг не так орить. Квернеленда теж потрібно налаштовувати. Ну нічого, е, тут у нас цільник. Так, тут у нас цільник. Справимося. Ні, тут не цільник. Тут у нас була пшениця. Пшениця повилягала деяка, трішки її попалили, та й усе. Е, і зараз ми це все діло зробимо. Цьогоріч у нас пшеничка, от бачу в людей теж, теж вона так слабенько росте. В принципі, і сіяна більш-менш швидко, але повільно це все діло зростає. Ну, але нам сьогодні не до пшенички, сьогодні працюємо. До речі, плужок. От багато хто цікавиться цим плужком, скільки, що, куди, як. Хлопці, такого не купите. Якщо іменно ви хочете двохкорпусного з такими ось ресорами, які гарно вас виручають, якщо ви, до прикладу, е, вловите щось. Була така в мене одна ділянка недавно, е, якийсь цементяк я вловив, е, там колись було поселення. У нас біля села, колись наше село, точніше, було в іншому трішки місці. І е, там якась була хатина чи що, я вхопив переднім корпусом. Все, що корпус зробив, ну, напевно, сантиметрів десять підпригнув. Оця защита спрацювала, так, щолк, І все опустилося назад, і я собі поїхав далі. Нічого з плужком не сталося. Якщо це був би бомет, вже би відламало леміша. Якщо би це було б навіть і без оцієї защити, то напевно би відламало леміша, тому що швидкість була хороша. Тому оця штучка дуже класна. Но, на жаль, в нас в Україні оце, напевно, два плужки, які я бачив, які я точніше бачив за весь час, як я займаюся сільським господарством, праці на землі. Це сім років. От це другий десь плужок, іменно такий. Їх не возять, вони, як правило, трьохкорпусні йдуть. Ціна трьохкорпусного, друзі, більше е, десь двох тисяч доларів. Два корпуса, щоб знайти такого, не знайдете, а схожий, можу вам сказати, що буде по ціні від тисячі двохсот. Е, все в залежності буде який стан. В дійсно красивому, гарному стані, з повній багатій комплектації, це предплужники, відрізні диски, е, то десь в районі тисячі п'ятисот доларів в середньому. тисяча п'ятсот, тисяча сімсот, а так то тисяча двісті, тисяча сімсот двохкорпусний буде без оцих ресор верхніх. Так, це хороша річ, але без них можна обійтися. Повірте, якщо у вас немає там, ви не будете орати якісь там коріння, дерев і щось подібне, це все нормально, буде служити і так далі. До речі, з іншою цією рамою, такою вона більш коротша, та якби йде, то скажу, вони, як правило, два по тридцять п'ять ідуть плужки. Інколи є два по сорок, але, як правило, їх привозять два по тридцять п'ять. Але, звичайно, в цьому нічого поганого нема, тому що два тридцять п'ять для такого тракторця – це взагалі шикарна річ для китайської п'ятдесяточки. Нормальної толкової п'ятдесяточки. От. Будете працювати на любій глибині, на любому ґрунті. І це прекрасно, це прекрасно, друзі. Тому купуйте хороші речі, навіть якщо не маєте можливість, я завжди кажу, трішечки позичте декілька сотень доларів, купіть хорошого плужка один раз і получайте насолоду від роботи своєї. Ваш тракторець вам скаже дякую. Ну і, звичайно, довше він послужить і менша витрата буде палива. Я розумію, що це все дорого і той, хто обробляє один-два гектара, це, це не потрібно. В будь-якому випадку не потрібно. Але ті, хто їздить багато по калимах, ті, хто обробляє там десять, більше гектар землі, купіть собі отакого плужка. Не кажу іменно такого, купуйте Лемкен, купуйте Ребеверк, що там, Кроне, Вогельнот і Т Д Т П. Багато є різного. Але завжди я хотів собі Квернеленда, і він мене не розчарував. От в мене є така чуйка, щось я іменно хочу. І, як правило, те, що я дуже сильно хочу, мене, як правило, не підводить. Тому що ми працюємо далі, ну а ви дивіться.
Фу, ну що ж, от і все. Виорав. Ще таке, друзі, потім дехто говорить, чому грязно в тракторі. Бачите? А тому що, щоб виорати, наприклад, отаку діляночку, як виявилося, тут не п'ятдесят соток, а п'ятдесят два, шістдесят один ширина і вісімдесят п'ять довжина. Навіть десь, ну і так вже великими кроками, то навіть, можливо, шістдесят два буде крока. Е, то потрібно, ну, разів сто вилізти з тракторця, е, залізти, щоб е, відзняти якийсь красивий ракурс. Коротше, зробив роботу. Одна діляночка, до речі, відбив отак красиво вздовж дороги. Одну діляночку зробив, тут було чотири, якщо не помиляюся, ділянки, та чотири. Одна, друга картопелька теж виоралася шикарно. І тут такі з травичкою теж високе стояло, ну, місцями десь не заробило. Ну, то таке, роботу зробили. Е, практично квадратна ділянка, то і часу пішло. Ну, ще й на зйомку відео, то, звичайно, часу йде. Але, друзі, все рівно я отримав задоволення, тому що оранка для мене це найулюбленіша моя справа. Ну, ще люблю дуже косити. Ну, косілочку не маю, буде виднося, можливо, я її куплю, але, в принципі, вона мені, якщо чесно, не потрібна. Не знаю, зараз корови. Корів мало, ми ще будемо одну коровку свою продавати, тому і навіть той самий тюкопрес, ну, він поки що ще потрібен, так, щоб, знаєте, підзаробити пару гривників. А так, Ну і, звичайно, своє здоров'я поберегти, а так він, в принципі, і не потрібен. Тому що дякую тобі, Квернеленд, за хорошу роботу. Ну і, звичайно, дякую тобі, Д Т З, за теж класну роботу. Всі ви справилися чудово. Е, що, бачите, як то кажуть, і не потрібно Лемкіна, щоб добре орати. Квернеленд – це також дуже відома фірма, якщо не помиляюся, з тисяча вісімсотих якихось там років, якщо не помиляюся. Можливо, можу помилятися. Відома фірма з столітньою історією. Тому що, друзі, я надіюся, що вам сьогоднішнє відео сподобалося і ви в недільку відпочили перед екраном свого гаджета. Будуть, друзі, якісь запитання, пишіть в коментарях. Особисті запитання, як завжди, пишіть мені на електронну адресу і також на WhatsApp. Все знайдете в описі під відео. На завершення вам всім хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я. Та не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку. Та вона вам віддячить. Тим ж самим все, па-па.